другого вересня стартувала державна програма національного кешбеку. Відповідно до неї нам обіцяють, що, користуючись, зможемо купувати товари вітчизняного виробника та повертати частину витрачених коштів. Вперше в Україні запровадили механізм, за яким десять відсотків від вартості купівлі українських товарів через Дію буде повертатися споживачеві. За умовами програми кожен покупець може отримати компенсацію від двох до трьох тисяч гривень на місяць на власний соціальний рахунок. Кешбек нараховується лише на безготівкові покупки. Проте як же долучитися? Для початку потрібно активувати картку в одному з банків-партнерів, перелік яких ви можете знайти на сайті програми «Зроблено в Україні». Щоб дізнатися, як саме відкрити картку, щоб скористатися програмою, ми звернулися до одного з банків, учасника проекту національного кешбеку.
Для відкриття карти «Національний кешбек» вам необхідно відкрити застосунок. В застосунку можна, можливо, зразу е, нажати на карту, на спливаюче вікно. А краще всього зробити це через гаманець. Відкриваємо всі карти, нажимаємо «Додати», в списку шукаємо нову карту, New, Cashback, відкриваємо і покроково переходимо для відкриття карти. Після цього вона з'явиться в вашому застосунку в гаманці, і після цього вам необхідно відкрити застосунок Дію, де потрібно додати всього лише карту.
Також на сайті або у застосунку банків-партнерів ви можете переглядати різноманітні пропозиції, адже окремі з них пропонують для своїх клієнтів додатковий кешбек на купівлю товарів українських виробників.
Для наших клієнтів, взагалі для населення Кривого Рогу та Криворізького району, ті клієнти, які оберуть для відкриття картки «Національний кешбек» саме Приватбанк, тобто скористаються, да, нашим застосунком, мобільним додатком Приват двадцять чотири, отримують ще додаткову знижку десять відсотків. Це наша партнерська програма з Мастеркардом. І при купівлі товарів будуть зароблятися десять відсотків.
То з купівлі яких саме товарів можна отримати кешбек? Теоретично з кожного продукту, штрих-код якого починається з числа чотириста вісімдесят два, але тільки за умову, якщо їх виробник зареєструвався у програмі. Повний перелік товарів, які вже беруть участь у проєкті, можна подивитися вже на загальному сайті «Зроблено в Україні». Отримані кошти можна буде використати на сплату локальних послуг. Серед них медичні послуги, спорт, кіно, ресторани, оплата комунальних послуг, транспортних послуг, мобільного зв'язку. Також кешбек можна використовувати на підтримку зе ес у або купівлю військових облігацій. Відкривши картку національного кешбеку, ми вирішили перевірити послугу та придбати один з вище перелічених товарів.
У нас вийшло придбати товар, тому чекаємо на повернення кешбеку на спеціальний банківський рахунок до двадцятого числа наступного місяця. Використати кошти, які будуть нараховані на банківські рахунки українців у дві тисячі двадцять четвертому році, можна буде до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча програма вже стартувала, зараз вона проходить лише бета-тестування, та через велике навантаження часто сервіс видає збої. Проте програма постійно вдосконалюється, тому якщо ви маєте якісь питання чи пропозиції щодо поліпшення її роботи, обов'язково пишіть їх у відповідному розділі на сайті «Зроблено в Україні». Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.